Вітаю, ви дивитесь «Історичну правду». Одна з тем, яка традиційно цікавить всіх, і, зокрема, галицьких українців, це тема з архівами ка ге бе. Сьогодні в нашій студії людина, яка, яка знає якнайкраще, що там збереглося. Володимир В'ятрович, кандидат історичних наук, колишній директор галузевого архіву Служби безпеки. Вітаю.
Доброго дня.
Але перед тим, як ми почнемо говорити про архіви ка ге бе, прорекламую останню книгу Володимира. Це третє видання книжки «Історія з грифом секретно». Це публікації, які, власне, перекривають криваву історію двадцятого століття від вісімнадцятого року і до дев'яносто першого, так?
Так, власне, книга побудована якраз на документах ка ге бе, і, відповідно, період її, який охоплює книга, це якраз період діяльності карально-репресивних органів Радянського Союзу від вісімнадцятого створення Че Ка до, до, по суті, вже розвалу Радянського Союзу і ліквідації Комітету державної безпеки ка ге бе.
Якщо дивитися на цей весь корпус документів, на ці тисячі і тисячі справ, десятки, сотні тисяч листів, чи можна зрозуміти, що ка ге бе було справді всесильною, дуже поінформованою організацією, яка проникала в кожну страту радянського суспільства, от напередодні перебудови, під час перебудови, напередодні незалежності України, яка, ну, скажімо так, тримала руку на пульсі всіх подій, які відбувалися в суспільстві?
Ну, сила ка ге бе, очевидно, не була однозначною весь період існування Радянського Союзу. І справді, карально-репресивні органи мали надзвичайно серйозний вплив на суспільство і повноваження, в першу чергу, в період масових репресій тридцятих, п'ятдесятих роках, шістдесятих, сімдесятих роках теж значною мірою контролювали ситуацію в Україні. І через це документи ка ге бе якісно вирізняються від, до прикладу, документів Комуністичної партії, тому що якщо ми візьмемо документи Комуністичної партії, то в них часто інформація подається надто заідеологізовано через рожеві окуляри комуністичної ідеології. Тоді, коли говорити, коли ми дивимося документи ка ге бе, то там навпаки інформація подана часто гранично точно, з певною такою навіть цинічністю, тому що завданням ка ге бе було давати якраз об'єктивну інформацію про настрої в суспільстві для того, аби керівництво Комуністичної партії утримувалося при керівництві цієї влади. Вони таким чином виявляли будь-які навіть зародження настрою, протестних настроїв в суспільстві і ліквідовували їх в зародку. Але, власне, в середині вісімдесятих років ця ситуація починає мінятися. І розклад Радянського Союзу, розклад радянської системи комуністичної в цілому абсолютно зачепив і Комітет державної безпеки. І це видно чітко по документах, які дедалі більше втрачають бачення реальності і дедалі більше подають якусь таку, знову-таки, закамуфльовану, заідеологізовану картинку того, як суспільство нібито позитивно сприймає починання комуністичної влади. І я думаю, що, власне, однією з причин занепаду Радянського Союзу було якраз те, що ка ге бе, який мав стояти ніби на сторожі цього режиму, піддався загальній тенденції політизації, піддався загальній тенденції бажанням сподобатися керівництву комуністичної влади. І, відповідно, часто подавав інформацію, яка, власне, мала подобатися керівництву держави, а не яка відповідала дійсності.
Тобто, умовно кажучи, київське, ну, українське ка ге бе в особі київського керівництва, воно давало те, що Горбачову і там Московському політбюро подобалося, чи воно виконувало якісь замовлення, які теж можна простежити, в чому вони полягали?
Так. В першу чергу воно давало справді інформацію, яка подобалася і московському керівництву, і київському керівництву. Чому? Тому що в, був, очевидно, страх, що в ході цих всіх перебудовчих процесів будуть скорочені і повноваження, і ресурси, фінанси для самого Комітету державної безпеки. І, очевидно, треба було таким чином якимось підкреслити свою лояльність до цього режиму для того, щоб отримати подальшу його підтримку. Далі, знову-таки, для того, щоб підкреслити свою лояльність до цього режиму, чекісти почали бавитися в такі процеси, як перебудова, гласність, і є кумедні просто документи про лекції, які проводилися серед чекістів, обов'язкові лекції про, на тему, до прикладу, гласність і агентура, перебудова і робота з громадськістю.
Це якийсь Орвел, це Орвел просто.
Справді, справді якийсь Оруел, щось абсолютно взаємо, просто щось, що містить абсолютно таку внутрішню протилежність, що, що врешті-решт, напевно, і призвело до, до падіння цього режиму. Ще одною сферою їхньої діяльності стала така цікава діяльність, як історія. Справа в тому, що, власне, в кінці вісімдесятих, на початку дев'яностих років, тоді, коли стартували процеси реабілітації жертв комуністичного і, в першу чергу, сталінського терору, власне, ця реабілітація здійснювалася руками співробітників ка ге бе. Були створені спеціальні комісії, які переглядали справи, справи, які містилися в архівах ка ге бе, і, і які виносили вироки про реабілітацію тієї чи іншої людини. І на думку одного з керівників, тодішніх керівників ка ге бе, досить високопоставленого Євгена Марчука, саме ці процеси перегляду цих справ, врешті-решт, призвели до певної зміни свідомості дуже багатьох тих молодих, в першу чергу, співробітників, тому що залучали молодих юних, юних чекістів, які, читаючи інформацію про ті страшні репресії, які, до яких була причетна їхня організація, почали міняти своє ставлення до цієї організації. І це підважило їхню лояльність до радянської влади.
А зараз сюжет нашої журналістки про те, які секрети зберігає архів сьогоднішнього ес бе у, чи архіви ка ге бе вже доступні для українців.
Вересень тисяча дев'ятсот дев'яносто першого. В повітрі ейфорія від недавно проголошеної незалежності. Нова держава потребує нового захисту. Верховна Рада приймає закон про створення Служби національної безпеки і ліквідовує ка де бе. Здавалося б, все. Історія структури, яка роками тримала руку на шиї українців, закінчилась. Та чи так це насправді? Олександр Скіпальський повернувся в Україну у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому. Йому випало у час Горбачовської перебудови займатися контррозвідкою.
Офіційно К Д Б прийняв участь на стороні задушення демократичних процесів, а Реально цю позицію не всі поділяли.
Серед рядових працівників ка де бе у той час були вже ті, що підтримували демократичні процеси в країні. А от керівництво завжди боялося послаблення в національному питанні. Якщо людину хоч раз називали ворогом держави, іншого сценарію, як ув'язнення, для неї не було. Олександр Скіпальський пригадує, як ка де бе організувала докази проти В'ячеслава Чорновола.
Під час обшуку в іншій кімнаті під ліжко підкинули літературу, тут же привели цих свідків, задокументували і посадили. І третій раз також підготували е, агентів, які е, скомпрометували Чорновола.
Кінець вісімдесятих років масових ув'язнень уже немає. Чекістів зобов'язують щоразу частіше говорити про гласність та формувати у громадськості образ захисника. Проте змінити давні методи роботи виявилось не так легко.
Чітко відстежувалися всі дії тих, хто був, що називається, під ковпаком у ка ге бе. Тобто дисидентів, тих, що були звільнені із е, е, тюрень, заслань, таборів. Е, потім е, молоді активісти.
Орест Шейка у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому був першим головою молодіжного товариства «Лева». Йому часто приходили листи з інших республік від керівників демократичних організацій.
Я розриваю лист, і він випадає знизу. Ну, я не звернув на це увагу, думаю, ну, зрозуміло, що читали, але от не заклеїли. Коли я звернувся з цим питанням до Ростислава Братаня, він каже: Орест, тебе попереджую. Ті люди, які е, читають цей лист, беручи ризик на себе, вони не заклеюють лист для того, щоб ти зрозумів, що за тобою слідкують.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому п'яте управління, яке вело ідеологічну боротьбу, ліквідували. Однак стежити за представниками націоналістичних організацій ка де бе ніколи не припиняло.
Вони боялися свіжого повітря, вони боялись газет, вони боялися демонстрацій, вони боялися зібрань.
Коли товариство «Лева» організувало конференцію для представників патріотичних організацій з різних республік Союзу, ка де бе зробило все, аби перешкодити зустрічі. У той день приїжджих зустрічало оголошення від ка де бе. Усі, хто прибув на конференцію до товариства «Лева», просили підійти до автобусу біля головного виходу з вокзалу.
Людей посадили в автобус і повезли на екскурсію містом. Мовляв, конференції не буде. Дякуємо, що приїхали. І повернули учасників конференції на вокзал. Якщо кадебістам не вдавалося зірвати акції молодіжних організацій, то вони намагались їх очолити.
Утворення легендірованих різних громадських організацій на чолі з агентурою для того, щоб патріотично налаштована, наприклад, молодь зібралася під одним дахом, і тоді контролювати їх легше за допомогою чільної агентури наверху.
Демократичний рух пішов своїм кроком, і фактично уже розвиток цього руху кидав нові виклики на випередження системі ка ге бе. І вони, по суті, уже в цьому потоці е, зорієнтуватися і е, нічого зробити не могли.
Розуміючи, що Всесоюзна комуністична партія доживає останні дні, керівництво ка де бе почало активно знищувати свої архіви. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому почали вивозити архіви з Львівської, Тернопільської, Волинської та Чернівецької областей.
Сюди спочатку в Київ, частину їх вивозили в Обухівські райони і там на заводі кидали в ці чани з соляною кислотою. Всі архівні матеріали, в першу чергу, які торкалися діяльності ка де бе, залучення агентури і розробок людей.
Існують багато версій думок, що останній керівник ка ге бе в Україні Галушко, він вивіз більше півтора мільйони справ оперативного та іншого такого характеру до Москви і згодом став першим головою, керівником еф ес бе Російської Федерації. Тим самим така ціла плеяда була знищено і вивезено в Росію документів важливих передусім для істориків.
Микола Посівнич досліджує історію УПА. Відколи у дві тисячі сьомому ес бе у відкрила деякі свої архіви, йому не раз доводилося в них працювати. З роботи одинадцять томів літописів УПА і ще більше відкритих запитань, на які, мабуть, вже не можна знайти відповіді.
На жаль, ми не отримали найцікавіші документи про діяльність агентурних груп, боротьбу агентурної проти УПА, виявлення тих чи інших способів діяльності проти українського визвольного руху, масовість репресій. І хотілося б більше також дістатися до архіву Служби зовнішньої розвідки.
Коли ка де бе ліквідували, частина керівництва перейшла у нову, вже Українську службу безпеки.
Ті люди, які боролися з українським буржуазним націоналізмом про те, що я казав все своє життя, Вони очолили Службу безпеки. Це була страшенна помилка історична.
У вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого Олександр Скіпальський очолив українську контррозвідку. З часом офіцерам заборонили брати участь у патріотичному русі, а національно налаштованих витиснули з посад. Матеріали архівів, у яких йдеться про роботу ка де бе у вісімдесятих роках, є особливо засекречені, і вільного доступу до них до сьогодні немає.
Ви, як історик, який працював, ну і чиновник, і історик в даному випадку працював в архіві, дивились на ці документи, чи ви бачили спроби ка ге бе, ну, створювати паралельну реальність, тобто не описувати там діяльність антирадянських організацій, там незалежної преси і так далі, а як це було в тридцятих роках, по суті, ну, з нуля створювати е, якісь антикомуністичні структури, видимість про їхнє існування, щоб потім з ними боротись, отримати зірочки, отримувати нагороди, е, там, просування по службі. Тобто, чи ка ге бе маніпулювало реальністю, чи воно все-таки так чи інакше відображало е, там, радянську реальність кінця вісімдесятих?
Я думаю, що таки маніпулювало, і є чіткі вказівки про створення певних громадських ініціатив, які мали стати альтернативою до реальних громадських ініціатив, які зародилися в кінці вісімдесятих роках, в кінці вісімдесятих років. І е, є дуже цікаві інструкції про творення певних демократичних організацій. Е, умовами щодо цих демократичних організацій було єдине, щоб вони не виступали дуже радикальними, з дуже радикальними антикомуністичними гаслами. І таким чином, власне, бачилася їм можливість е, десь е, перехопити ці, цей громадський рух, громадський національно-демократичний рух, який наростав в Україні з кінця вісімдесятих років. Є дуже цікаві документи, які свідчать про те, як власне, чекісти намагалися перехопити ініціативу об'єднання всіх тих національно-демократичних організацій. Така ініціатива циркулювала принаймні з початку вісімдесят восьмого, а може навіть з кінця вісімдесят сьомого років, коли вже почали діяти різні ті громадські ініціативи. І, власне, прикладом для неї були різні народні фронти в країнах Балтії. В Україні теж пробували об'єднати такі громадські організації, і так з'явилася ідея, власне, створення Народного руху України. Так от, в ка ге бе протягом вісімдесят дев'ятого року настирливо намагалася перехопити створення цієї ініціативи створення Народного руху України. Зокрема, вважаючи за потрібне співпрацювати і використовувати офіційних українських радянських письменників, які, які влилися до цієї ініціативної групи створення Народного руху України. І, власне, в цих радянських письменниках вони бачили своєрідну противагу до іншого радикального крила, яке було об'єднано довкола Української гельсінської спілки, мова йде про колишніх політв'язнів Чорновола, Лук'яненка, Горинів. І е, в, в Після з першого е, з'їзду Народного руху України е, чекісти ще звітували про те, що їм вдалося таки не допустити е, те, щоб е, Народний рух України виступив в програмі, е, з його засади не потрапила вимога незалежності. Тобто вони нібито святкували спочатку перемогу, але, як виявилося, потім це була, по суті, остання перемога, яка стосувалася руху, тому що згодом виконавчий апарат руху перехопили, власне, активісти Української гельсінської спілки, Горинь, і е, далі рух пішов далеко не в тому напрямку, який, який бачили кегебісти.
А от ті, а от ті письменники і взагалі ті рухівці, вони знали про те, що їх використовує ка ге бе?
Важко сказати однозначно, тобто, очевидно, що, може, хтось здогадувався, але не, не виключається спосіб використання якогось всліпу, який, який, який особливо любили чекісти. Вони, я думаю, розраховували в першу чергу на е, певну е, таку лояльність цих українських радянських письменників, що врешті їх, їх і підвело, тому що ця лояльність дуже швидко вичерпалася, і ці українські радянські письменники дуже швидко стали тими, хто себе вже позиціонували як діячі національно-демократичного руху, часом навіть націоналістичного руху, і відверто почали себе позиціонувати проти радянської влади.
Наявні документи в архіві дозволяють сумлінному, сумлінному історикові відновити, вийти на псевдо, а відповідно від псевдо на реальні імена тих людей, які от були тими інфільтрованими в демократичне середовище агентів.
Лише дуже незначною мірою. Справа в тому, що ми можемо в цих документах, які залишилися, відновити певну методологію дії. Якщо говорити про конкретику, про конкретних осіб, через яких діяли, то ця, ці, ця інформація була зосереджена в агентурних оперативно-розшукових справах. І, власне, ці справи, агентурні оперативно-розшукові справи, були найбільш знищені. В тисяча дев'ятсот дев'яностому році, згідно наказу керівництва ка ге бе від шістнадцятого липня дев'яностого року, почалося масове знищення документів. Нищили в першу чергу ті документи, які стосувалися якраз кінця вісімдесятих, початку дев'яностих років. За свідченнями самих ветеранів ка ге бе і тих людей, з якими я особисто спілкувався, справді протягом дев'яностих, особливо дев'яносто першого року і навіть до кінця дев'яносто першого року, тобто вже після проголошення незалежності України, дуже багато матеріалів з України було вивезено. Як на мене, таким опосередкованим доказом то
Але вибачте, як, як це робилося? Тому що, ну, вивести один документ можливо, так? Але документи ка ге бе, особливо цієї совсекретної важності, це, це тонни, це тонни документів.
люди, які, люди, люди, які мені розповідали про це, кажуть, що вивозили вагонами. Тобто це цілі ешелони, які рухалися на схід до Москви, чи навіть казали далі, навіть не зупинялися в Москві, а десь далі на схід в бік Уралу. І це справді то, тони матеріалів. Що з ними далі сталося? Чи вони, можливо, досі десь є поскладені і чекають зміни політичної ситуації, що ми колись доберемося, чи вони таки були зразу з цих вагонів в якусь пічку закинуті, важко сказати. Але знову-таки,
А чи не можна вважати, що тепер українська історія і наше зовсім недалеке минуле, по суті, в руках у Москви? Тобто, якщо б Москва б захотіла, ну, спецслужби Росії, зокрема, маніпулювати, наприклад, нашим минулим, от ви друкуєте певні документи, так, на які є в архіві, на які ви посилаєтесь, а московські автори почнуть використовувати Інші документи.
До певної міри можна так казати, і до певної міри так і відбувається. І цьому є величезна небезпека, тому що фрагменти документів чи навіть окремі висмикнуті з контексту документи часом не те, що не додають чогось до розуміння історії, а можуть її спотворювати.
А якщо зробити політичний висновок з ваших слів, то чи це означає, що на основі нині існуючого масиву, масиву документів, які ви особисто, ну, принаймні, досліджували і бачили в архіві Служби безпеки, неможливо здійснити те, що от популярно в українському суспільстві під словом люстрація? Тобто доведення до документального з'ясування, хто з українців співпрацював е, неформально з Комітетом держбезпеки, відповідно, на цьому, на, на, на підставі цих документів відповідні там санкції, так, як це зроблено у, наприклад, Литві, там, Чехії і навіть Грузії.
В повній мірі цього зробити вже не вдасться з тих документів, які є, тому що, ще раз кажу, що основа цих агентурних документів є знищена. Але частково при повній відкритості архівів, частково провести розслідування на цю тему можна буде. Але найважливіше в процесах люстрації, мені здається, все-таки не просто засудження якихось окремих людей, які працювали на карально-репресивну систему, а засудження цієї системи в цілому, засудження комуністичного тоталітарного режиму в цілому і відмежування від практики цього тоталітарного режиму. І цих документів, які є зараз в архіві, є для цього абсолютно достатнім, для того, щоб зрозуміти, чим був цей злочинний режим, і щоб зрозуміти, що він, власне, був злочинним. Через це надзвичайно важливо відкривати ці архіви, для того, щоб Україна, врешті-решт, відмежувалася від цього тоталітарного минулого.
Дякую. Володимир В'ятрович, власне, на власному прикладі доводить, що не треба боятися системи архівів і Державного архіву Служби безпеки. Треба йти, стукатись в ці двері, вони відкриваються, особливо якщо дійсно ви маєте справжні наміри відкрити сторінки історії, які до сьогодні є маловідомими. Дякую за те, що ви, власне, продовжуєте писати, відкривати ці сторінки, і дякую, що ви якось все-таки мені надихаєте інших істориків і публіцистів, і журналістів іти в архів, брати безпосередню інформацію і вже потім писати, ну, не тільки посилаючись на усні спогади, які є надто невірогідним джерелом, щоб писати статті тільки на основі цього джерела. Дякую, це Володимир В'ятрович. Дивіться «Історичну правду».
Дякую.